Джек Лондон. Біле ікло. Скорочено. Події повісті відбуваються в тисяча вісімсот дев'яностих роках на Алясці. Батько Білого Ікла був вовком, а мати – Кичі, наполовину вовчиця, наполовину собака. Він народився у північній глушині і вижив єдиним у всьому виводку. На півночі і людям, і тваринам часто доводиться голодувати, це й погубило його сестер і братів. З усього виводку вижив лише один Білий Ікло. Батько, одноокий вовк, незабаром загинув у нерівній сутичці із риссю. Вовченя і мати залишилися удвох. Світ повний несподіванок, і одного разу по дорозі до струмка вовченя натикається на незнайомих йому істот – людей. Виявляється, у його матері був господар, індіанець на прізвисько Сірий Бобр. Після смерті одноокого вовка Кичі повернулась до свого колишнього господаря. Йому ж тепер належало і вовченя Біле Ікло. Білому Іклу важко звикати до нового життя у таборі індіанців. Він безупинно змушений відбивати атаки собак, йому доводиться дотримуватись законів людей, яких він вважає богами, часто жорстокими, іноді справедливими. Біле Ікло швидко зрозумів, чим загрожує замах на людину, і вже ніколи не наважився кусати людей. Однак це не заважало постійно ворогувати з собаками, викликаючи їхню люту ненависть. Ніхто не міг зрівнятися з ним за розумом, силою та спритністю. Під час зміни місця табору Біле Ікло користується моментом і тікає, але, опинившись один, відчуває страх і самотність. Він відправляється на пошуки людей. Так, Біле Ікло стає їздовим собакою і завдяки своїм лідерським якостям одразу вибивається у ватажки. Це підсилює ненависть до нього його побратимів, якими він править із лютою непохитністю. Робота в упряжці ще більше зміцнила сталеві м'язи Білого Ікла, загартувала його волю, загострила розум. Він уже не був вовком, але не повною мірою і собакою. Відданість людині стає для нього законом. Із народженого на волю вовченням виходить собака, в якій багато вовчого, та все ж це собака, а не вовк. Одного разу, підпоївши сірого бобра, красунчик Сміт купує у нього Біле Ікло і найжорстокішими побоями змушує того зрозуміти, хто його новий господар. Біле Ікло ненавидить цього божевільного бога, але змушений коритися йому.
Красень Сміт робить з білого ікла справжнього професійного бійця і влаштовує собачі бої, але бійка з бульдогом мало не стає для білого ікла фатальною. Бульдог вцепляється йому в груди і, не розтуляючи щелеп, висить на ньому, перехоплюючи зубами все вище і підбираючись до горла. Бачачи, що бій програно, красунчик Сміт, втративши залишки розуму, починає бити біле ікло і топтати його ногами. Собаку рятує високий молодий чоловік, проїжджащий інженер із копалень Уідон Скотт. Розтиснувши за допомогою револьвера щелепи бульдога, він звільняє біле ікло від смертельної хватки противника. Потім викуповує пса у красеня Сміта. Біле ікло досить скоро приходить до тями і показує новому господареві свою злість і лють. Але у Скотта вистачає терпіння приручити собаку ласкою, і це пробуджує у білому іклі всі ті почуття, які дрімали і вже наполовину заглухли в ньому. Біле ікло навіть не підозрював, що між людьми та собаками можуть бути такі стосунки, і всім серцем прив'язався до Скотта. Потім його новий господар привозить його до Каліфорнії. У Каліфорнії білому іклу доводиться звикати до зовсім нових умов, і це вдається йому. Вівчарка Коллі, довго докучаючи псу, стає врешті-решт його подругою. Біле ікло починає любити діточок Скотта. Йому подобається і батько Уідона, суддя. Суддю Скотта білому іклу вдається вберегти від помсти одного із засуджених ним злочинця Джима Холла. Біле ікло загриз Холла, але той всадив у пса три кулі. В сутичці у пса виявилась зламана задня лапа і кілька ребер. Після довгого одужання у білого ікла знімають всі пов'язки, і він, похитуючись, виходить на сонячну галявину, і незабаром у нього із Коллі з'являються маленькі милі цуценята. Шановні слухачі, дякую, що ви завітали на канал Книги Солов'їною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки та слухайте українською мовою.